Сучасна географічна оболонка – це результат її тривалого розвитку, в процесі якого вона неперервно ускладнювалась. Вчені виділяють три головні етапи її розвитку. Перший етап – геологічний або добіогенний. Тривав 3 мільярди років. У цей час існували тільки найпростіші організми. Їхня участь у її розвитку та формуванні була незначною. Атмосфера вирізнялась низьким вмістом вільного кисню і високим вуглекислого газу. Другий етап – біологічний, тривав близько 600 мільйонів років. Його характеризує провідна роль живих істот у розвитку і формуванні географічної оболонки. Живі істоти чинили величезний вплив на всі її компоненти. Відбувалось накопичення гірських порід органічного походження, змінювався склад води і атмосфери, підвищився вміст кисню, оскільки відбувався фотосинтез у зелених рослин, зменшився вміст вуглекислого газу. Наприкінці цього етапу з'явилась людина. Третій етап – сучасний або антропогенний. Він розпочався 40 тисяч років тому. З появою людського суспільства розпочалось активне перетворення географічної оболонки. Виникла нова сфера – ноосфера або сфера розуму. Тому саме від людини залежить, чи буде вона існувати взагалі, оскільки людина на Землі не може жити і розвиватися ізольовано. Антропосфера – це особлива сфера, яка формується в географічній оболонці шляхом зміни її складових. Вона розвивається головним чином в біосфері, у її широкому розумінні, за активного впливу людини. Людина давно і цілеспрямовано змінює географічну оболонку, використовуючи природні ресурси та багатства, створюючи нові об'єкти в процесі життєдіяльності. Географічну оболонку, змінену господарською діяльністю людини, називають географічним середовищем. Уже в недалекому майбутньому поняття географічної оболонки і географічного середовища можуть стати синонімами. Усю відому і освоєну людиною частину Землі називають ойкуменою.